Я тоже вижу, да. Поэтому я настоял, чтобы ее направили на экспертизу повторно. А? Все. Доповів командир. Далі
А що це у вас за фотки, мої фотки в особисті?
Що ви Хочете від мене?
Я хочу, щоб ви, дивіться, нормально зі мною спілкувалися.
З вами
Що працівник поліції. Ні, а чого ви зараз дерзите? Ви так Гарно спілкувались.
спілкуються. Приду.
А куди ви? Верніть мене на місце, я запізнююсь. Шановний працівник.
Автомобіль зламався.
В смислі зламався автомобіль?
Не Заводиться.
Так а ви куди йдете?
Туалет можна?
Так а я пройдуся з вами в туалет тоді.
А, ви будете мене на камеру знімати, як в туалет буду?
Ні, я просто буду йти з вами, дивитись, куди ви йдете. Тому що я дивлюся, що це якісь шахрайські дії. Ви зараз що це ви робите? Це перевищення службових повноважень. У вас автомобіль не зламався, я бачив, як ви від'єднали фішку. Спеціально я бачив, як ви від'єднали, я можу показати, де ви. Дивіться, шановні друзі, працівник поліції зупинив. Завезли на освідчення. В організмі показало, що в мене нічого не виявлено. Перед тим, як заходити в кабінет до лікаря, працівник поліції під капотом від'єднав фішку, про що є зараз у мене доказ. Я от відкрию капот і покажу, де від'єднана фішка. Лікар дав заключення, і от працівник поліції бігає. Що це за прикол?